Так, продовжуємо епопею з газелью. Поставили нову головку. Завели, нема в четвертому банякові компресії чогось. Е, був завісший клапан, непонятно чого. Таке враження, щось, щось попало. Що попало, непонятно. Зараз знімаємо назад головку і будемо дивитися. Добре, далі буде. Так, зняли ми головку, і тут казус. А казус в чому? Ну, машина стояла вже тут десь до півроку стоїть вона. Знята головка була, це все, і перебиралося воно все повністю. Головка була шліфована, все як має бути. А казус в чому? Так якби хтось зробив пакость, кинув щось в циліндр. Тут того побита, головка була шліфована, щоб ви бачили, отут побито. Клапана всі цілі, не, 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 оце, не зогнуті нічого, щоб якби клапан побив. І першому банякові видно, що щось попадало. <clears throat> Другий, третій нічого. І що я кажу, чого, що хтось кинув, а того, що отакого зробило. Розвалило четвертий поршень на нет. І не з сторони клапанів, клапани більш на цю сторону, а з сторони витіснителя. Явно було щось під оцьому, під, ну, під світ, в головці щось було. Не в головці, а під оцьому. І отут є удари теж. Але тут видно удачно оце вискочило, видно, в трубу. Удачно проскочило, а тут халепа. Одним словом, зараз знімаємо блока, не блока, а піддона. Дивимося, там полюбе, якщо щось хтось кидає, то ми будемо бачити, що там було, і ми знайдемо. Добре, далі буде. Так, розслідування. Зняли ми піддона. Нагадаю, поршень. І от таку <clears throat> запчасті. А оце гайка, яку хтось киданув. І наробило біду. Тут ще була одна менша, походу, того, тільки видно її видало. А, і одна більша. А більша біди наробила. Ось і все. Що тут запчасті, та ще запчасті. Тут ще я не виключаю, що ще може бути щось. Треба подивитися, буде добре. Добре, далі буде.